Нашу лотерею. Так трошки в стороні стану, щоб нам не пищало. І буде Анастасія витягувати номерочок. Чарівний, переможний. Попрошу її переколотати трошки ту вазочку, бо там ще мій є номерочок. Надіюсь, він десь там попадеться. Тому да, мішаємо, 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 щоб було все справедливо. І що, будемо розпочинати? Давай перший номерочок.
Боже, як руки тремтять.
Перший буде. Це срібна прикраса в Анастасії в руках. І зараз вона дістане переможця або переможницю цього лоту. Тож прошу. сто вісімдесят п'ять. Можливо, ця людина зараз є тут. Ні, то будемо телефонувати пізніше. Сенько Ярослава. сто вісімдесят п'ять Ярослава. Немає. Наступний наш лот буде з Піца Бонхаус. Це будь-яка піца на вибір людини, яка перемогла цей лот. Зараз Настя дістане номерочок переможця. Мішай, мішай, кричай тут. чотириста три. Можливо, людина є зараз серед нас тут. Полясик Євген. Останній, може, з тих, хто задонатив і, певно, пішов. Думав, що не виграє цю піцу, але, але... Наступний лот у нас ще одна піца від Піца Бонхаус. Зараз будемо визначати переможця. Давай, мішай, Настя, може, я з піцею на Житомир поїду. двісті сім.
Близько, близько.
Це у нас буде, буде... Левенчук Валерія тут мені підказують. Є, можливо, серед нас? Була, Настя каже, була і десь її немає. Будемо телефонувати. Наступний наш сертифікат на тисячу гривень від Дрімучий ліс. О, хтось кричить, о, значить, знає, хто це, що це. Бо я не знаю, хто це, що це, ну я не проти виграти. Дякую, дякую, дякую. Тяніть, тяніть там номерок вже.
Що, хто в нас в дрімучий ліс піде?
триста дванадцять іде дрімучий ліс. Як би це не звучало. Зараз скажу, хто в нас. Фортуна Леонід. Нічого собі фамілія, фартануло. Є серед нас? Немає. Будемо телефонувати. Дрімучий ліс розігрує ще один сертифікат на тисячу гривень.
Ну що, є ще один шанс.
Тому, да, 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 хто ще такий фартовий? Тягнемо номерочок. двісті дев'яносто два. Можливо, є серед нас Микулич Дар'я. Микулич Дар'я. Немає? Також будемо телефонувати. Щось ніхто не залишився отримати такі круті призи. Аж печально мені, бо я тут і мій номерок не витягують. А люди собі пішли. Наступний наш лот – це двохкілограмовий тортик на вибір від Хібінської Анни. Такий сертифікатик Настя в руках тримає, можна буде обрати собі солодкий подаруночок. Хто ж його отримає?
Це не цей торт.
Ви собі замовите ще, можливо, краще.
Це готовий товар, він потім буде розігруватись.
вісімдесят сім. Тимошенко Алла. Її немає, нам кажуть, тому також будемо на телефоні сьогодні. Цілий вечір будемо радувати на телефоні людей. Наступний наш лот – це ламінування вій від Снігурової Ірини. Сертифі... Снігурової, вибачаюсь, виправляють мене. Сертифікатик, тому кому він дістанеться. Зараз якомусь знову Леоніду Фортуна, ні? Ламінування вій. триста сімдесят шість.
Є, є!
Є, нічого собі, вітаємо! Хтось дочекався свій презент.
Ми вас вітаємо з перемогою!
Оплески, оплески, Дарина. Вітаємо. Ще один такий сертифікатик на ламінування вій. Дізнаємось, кому дістанеться. Сподіваюся, що ця людина також серед нас. тридцять сім. Такий хтось з першеньких. Галина Демченко. Немає.
Немає серед нас, так?
Наступний наш лот – це сертифікат на три тисячі гривень від Валерія Левенчук.
Перманент.
Перманент, підказує мені Настя. Тож, Настя, тягни номерочок, хто отримає собі шикарний перманент. Підправити обличчя, як то називається, допоможуть. Сертифікат на три тисячі гривень. сто шістдесят сім. Такий номерочок у нас перемагає. Пані Олена. Все, Настя її знає, передасть сертифікат, значить. Наступний наш лот – це сертифікат на тисячу гривень від Vibe Lounge Bar. О, вся молодь вже кричить, вже радіє, а хто виграє, зараз скаже нам Настя.
Тобі, да, тобі?
триста дев'яносто чотири. триста дев'яносто чотири номерочок – це у нас Марчук Олександр. Є серед нас? Немає. Ніхто не дочекався на свої подарунки, а такі класні. Наступний наш лот – це сертифікат на фарбування плюс корекція брів від Анастасії Білошицької. Зараз дізнаємось, хто ще в нас стане прекрасним в Коростишеві. В подаруночок. двісті одинадцять. Щоб ви розуміли, я би була наступна. Це у нас Левенчук Валерія перемагає, якої також, розумію, тут немає. Будемо передавати подаруночки. Наступний наш сертифікат – це на укладку. Хто буде... О, тут вже можуть і чоловіки, і жінки. Крутий подарунок, я рахую. Хтось себе порадує. Від е, Дани Куцаківської. Зараз дізнаємось, хто його... чотириста одинадцять номерочок виграє. Поліщук Євген. О, як бачила, просто відчувала, що це може бути і чоловік. На укладочку собі сходить. Наступний наш лот – це коробка полуниці. Це вже таке, що можна в ручки і додому. І дуже солодко-солодко собі зробити солодкий вечір. Від Марії Лось. Перемагає нашу солоденьку гарну полуничку, що так запакована, як на подаруночок.
триста сорок три перемагає номерочок. Є серед нас цей номер? Девиденко Ольга.
Є, да? Оля є, да, йде.
Є Оля, біжить за полуничкою. Ура!
Мама не йде, да?
Вітаємо! Це солодкий, дуже крутий подарунок.
Вітаємо, ви дочекалися на свій приз.
Наступний лот – це в нас готовий тортик, що ви бачите на столику. Дуже-дуже-дуже крутий, символічний, також від Марії Лось. І його перемагає в нас номерочок триста шістдесят п'ять. Можливо, Рудницька Альона. У, вітаємо! Скільки емоцій на вечір! вісімнадцять номерків купила людина, отримала такий шикарний торт. Заслуговує на такий солодкий вечір. Привітаємо, привітаємо, привітаємо переможницю. Дуже круто, молодець. Хто донатить, хто той перемагає. Наступний наш лот – це буде сертифікат на тисячу гривень від Анастасії Степурко. Його, він, він точніше дістається, номерку сто сорок два. Можливо, є серед нас цей номерок, але, певно, ніхто не відповідає, немає. Це Аліна Дорошенко. Все, сказали, що передадуть. Одні переможці всі дома. Наступний наш лот – це будь-який букетик від Марії Синявська. Сертифікатик Настя показує його, і він дістанеться номерку вісімдесят один. Це хтось з першеньких теж такий, напевно, дома сидить. Кока, да. Кока і номер телефона. Будемо телефонувати. О, є, вітаємо! Добігли, дочекалися.
Ваш букетик.
А що ручки так трусяться?
М.
Ні, не переживай.
Холодно чи що?
Призи роздавати – це теж приємно. І не тільки отримувати, бачите, та й руки трусяться. Наступний наш лот. Ще один букетик у нас в розіграші від Марії Синявської. Його в нас отримує номерочок. Всі так хочуть виграти приз, що доща не бояться. триста дев'яносто вісім.
Хтось був близько, але, але...
Синявська Марія.
Синявська Марія. Є тут?
Маша, переігруємо. Е, так як це е, самовласниця сертифіката, ми переігруємо.
А. О, бачите, як буває. І задонатила, і на подарунок букетик безкоштовно комусь дала, і сама його і перемогла. Тому переграємо ще раз букетик, і його отримує сто дев'яносто шість номерочок. Можливо, є тут. Веселовський Олександр. Вибачайте, якщо неправильно кажу прізвище.
Ольга була, пані Ольга була.
Пані Ольга була, каже Настя, а Олександра, певно, не дочекався він. Тому будемо передавати. Добре, наступний наш лот – це буде півтори тисячі гривень на вечерю на двох. Тут фуд. Ви, певно, знаєте всі, хто тут мешкає. Тому зараз дізнаємося, кому він дістанеться. триста двадцять чотири.
Є?
Є, є! Масюк Анна підказують мені, отримує. Молодець!
Чекала, бачиш?
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Смачного, можна наперед сказати. Наступний лот також від Тут Фуд. Це п'ятсот гривень на морозиво. І його отримує сто п'ятдесят дев'ять номерочок. Є, зразу тут. Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Все, тримай.
Морозиво в подарунок, дивіться, щоб горло не боліло. Скільки емоцій. Наступний наш лот – це сертифікат на торт в два кілограмчики від молоко. Це сертифікат, якщо Настя в ручках тримає. І його в нас отримує номерочок двісті шістдесят. Є, теж тут на місці. Ви перемогли, ви виграли тортик в два кілограма.
Я вас вітаю.
Ще один доказ, хто донатить, той перемагає. Ще й такі солодощі. Так само від молоко в нас є сертифікатик на тисячу гривень на каву та десертики. І його в нас отримує номерочок триста шістдесят вісім. Щось так близенько біля триста всі. Рудницька Альона. От вам і скільки там? шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять раз донатимо, подарунки забираємо. Приємно, приємно, вітаємо.
Все, як воно олігарховно.
Вітаємо.
Наступний наш сертифікат іде в подарунок на тисячу гривень від Олівка Піца Паста. І його отримує в нас номерочок чотириста дев'ять. Все, всі помахали головами, зрозуміли, що будемо передавати особисто. Наступний наш сертифікат від The Cake House. Це сертифікат на каву плюс десертик. Безкоштовно можна себе побалувати у вихідний або будній день. Насті в ручках сертифікатик в правій руці, в лівій вже буде номерочок, хто його перемагає. сто сімдесят один номер. Виграє в нас каву та десертик. Ну, якщо тут немає сто сімдесят один Лисакович, то будемо також передавати. Ще один сертифікатик на каву плюс десертик від The Cake House отримує в нас наступний номерочок, який Настя вже дістає. чотириста два. Синявська Марія. О, другий раз вже перемагає, забирає лише один подаруночок. Справедливо. Вітаємо, вітаємо з кавою та десертиком. Вітаємо. Наступний наш лот – це перманентний макіяж від Каті Дорош. І подивимось, хто його виграє. двісті сімдесят вісім номерочок. Це у нас Денисовець Микола. Як би смішно не звучало, комусь, напевно, передарує. Ну, ну все одно круто, переміг. Е, наступний наш лот – це сертифікат на тисячу гривень від Олександри Древецької. І його перемагає триста чотирнадцять номерок. Синявська Марія. Це так треба тричі. Тричі туди ж його. Отак. Багато донатимо, багато перемагаємо. Я вважаю справедливо, оплески.
Тут не треба навіть фамілію фартовий мать, щоб три рази попасти. Наступний наш лот – це сертифікат на чотири години в Дракоша. Було би круто, якби його виграв хтось, в кого є дитина. двісті тридцять шість номерок перемагає. Селюченко Вікторія. Номерочок маємо, будемо передавати. Наступний наш лот – це сертифікат на бенто-торт в один кілограм від Бенто Кейк. Тримає Настя в руках сертифікатик. Хтось себе ще солоденьким побалує. І це буде двісті два. Веселовський Олександр. Чоловікам також потрібні солодощі і себе балувати. Так, пропоную Настя ще поколотати ту штучку, той акваріум. Щось я не чула давно цифри якось там сто з лишнім, чотириста. Бо наступний наш лот – це ще один сертифікатик на бенто-торт на один кілограм. Я вам скажу, бенто-торт – це триста, п'ятсот, сімсот, а тут аж на кілограм. Це можна так нормально з сім'єю повечеряти з солодким. І його в нас перемагає номерочок сто вісімдесят чотири. Бура тільки підписано і номер телефона. Все добре, будемо передавати. Наступний наш лот – це вишита картина, яка вже в нас тут, я так розумію. Можна забрати додому, повісити на пам'ять, що ви задонатили, а перемогли таку круту річ. Можемо оцінити, як вона виглядає. І вона дістається... Неудобно, да, лівою рукою?
сто двадцять. сто двадцять.
сто двадцять, вже з залу там кричать, сто двадцять. Чікель і номер телефону. Все, будемо передавати. Що тут можна ще додати? Наступний наш лот – це педикюр або манікюр без покриття. Тому, тому може виграти так само, як чоловік, так і жінка, дівчина, перепрошую, від Яни Матвійчук. І дістається номерку двісті вісімдесят три.
Ковальчук Андрій. Сходить себе побалує трішки. Наступний наш лот – це буде пляшка вина від локальна виноробня Інеси Войнолович. Вже в руках у Насті. Можна одразу забрати і смакувати, да, гарно провести вечір. Він дістається номерку триста одинадцять. Юзефович Давид. О, такий молодий і вже пляшка вина додому.
А вісімнадцять є сина. Папа, де папа?
Де папа?
А, мама кричить.
Вітаємо! Супер, коли люди знаходяться тут. То батькам батькам. Ну, це зрозуміло, то зрозуміло. Батьки донатили, батьки і п'ють вино. Так, наступний наш лот – це п'ятдесят відсотків знижки на фотостудію «Аура». Вже в Насті в руках. І дістанеться він номерочком. Але все ж круто, коли людина знаходиться тут, коли перемагає. Стільки емоцій. триста шістнадцять. Синявська Марія. Чотири рази стріляє в одну сторону. Всі призи туди.
Що ти за везуче, скажи, куди йти?
Вона хоче, щоб це далі комусь було. Ще один номерочок тоді витягуємо. Яка людина ну, да, благородна. Чотири рази могла чотири подарунки отримати, два тільки забирає, два передає. І зараз знову буде. П'ятий раз. двісті шістдесят три. Чи не буде?
Ай, блін! Почти!
Є, є, в нас тут вже. Маринюк Ліза в нас перемагає.
Вітаю вас з перемогою!
Сподіваємось, будуть круті фото. Так, наступний наш лот від Вероніки Рудюк. Це сертифікат на макіяж. Зараз Настя поколотить, поколотить і щось вийме. І буде це номерочок.
Туди до фотостудії, да?
<laughs> Да, да, до фотостудії туди ж.
Три.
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 Все так просто. Раз, два, три. І третій перемагає. Це у нас Тетяна, да, Вінцовська. Номерочок знаємо, будемо передавати. Наступний наш лот – це також від Вероніки Руднюк. Це сертифікат на корекцію та фарбування брів. Мішаємо, мішаємо.
триста тридцять чотири. Шабінська Інна виграє. Є тут, немає? Є, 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 вітаємо! Будемо наводити красу. Виглядаємо прекрасно, а буде ще краще. Будь ласочка. За вам дякую. Донатили і перемагаємо. І наступний наш лот буде останній. Це сертифікат на тисячу гривень від майстерня свят Креатив. Буде хтось креативити. І це буде номерочок. сто п'ять. Наш фінальний номерочок.
сто п'ять.
Докійчук. Є, да?
Алла, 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 ні, немає Алли.
Все, все зрозуміли, будемо передавати. Давайте оплесками подякуємо собі за донати, за нашу допомогу Андрію, за те, людям, які все це зробили. Це в нас Настя, Дарина, всі, хто їм допомагали. Все це робиться на благо. Ми вам дякуємо за те, що донатили. Щиро, щиро дякую. Також людям, що до, нам зробили ці лоти, призи. Давайте всі разом ще раз поаплодуємо нам усім. Ми всі молодці!
Всім дуже-дуже дякую!